Вони дістануть всі Т-34 із постаментів, візьмуть кулемети «Катюша» з музеїв війни, одягнуть свої старі найкращі шинелі та всі ордени за взяття Берліну. Похід на Німеччину цього разу очолить сам Соловйов, який не дозволить якомусь там Мерцу очолювати всі сили Європи. Ні, їй-богу, я давно помітила, що чим ближче за календарем до 9 травня, тим більше загострюється російська гойда. Або резинова дупа просто відчуває в Росії певний жим-жим. А все тому, що НАТО, яка мертвим грузом існувала останні кілька десятиліть, раптово прокинулась. Європейці, виявляється, згадали, що ось ці, ну як це, кульки у штанях – то яйця, і вирішили їх викотити на кордони Росії. Хто переозброєнням своєї країни, хто допомогою Україні, хто своїми військами на території нашої держави. І ось щось мені підказує, що одного дня, прям в буквальному сенсі, в прямому ефірі, поки Соловйов буде орати та навалювати на Мерца, на Макрона, в його студію якось так раз єбане Таурус, що тільки плямка лайна і розмажеться по камері.
Ложь, которую признали и французские, и немецкие политики, которые признавали, что они все это делали только для одного, чтобы накачать Украину оружием и бросить ее на Россию. Потому что ваша вековая мечта в конечном итоге сводится к одному, подсознательная. Вы хотите находиться в ситуации, когда русские войска стоят в ваших столицах. И вы тогда, наконец, выдыхаете свободно, зная, что наступило наказание за ваши вековые прегрешения. Русские войска входили в Париж, русские войска входили в Берлин. И, судя по всему, ситуация такова, что, может быть, в этот раз будет некуда входить. Потому что то обострение конфликта, которое грядет, когда на полном серьезе, вот вы меня извините, я еврей. Я когда от кандидата в канцлеры ФРГ Фридриха Мерца слышу эти слова, то я хотел бы уточнить, к какому периоду проклятой немецкой истории он соотносит свою бездарнейшую фразу.
Германия снова возьмет на себя ответственность в Европе и в мире. Не громко, но надежно. Не высокомерно, а по-партнерски. Именно от нас зависит, каким будет будущее.
Снова две мировые войны.
Снова Холокост! Снова уничтожение русских, украинцев, белорусов. Снова уничтожение тех, кто не угодно, не по соображениям религии, а по соображениям политическим, как коммунистов. Снова! К какому периоду эта нацистская тварь апеллирует в этом выражении? Какой период Германия брала на себя ответственность?
Звісно, не хочеться говорити фразами російської пропаганди, але розумієте, яка велика різниця між Росією та, наприклад, Німеччиною. Німеччина і справді ще нічого не починала, а потенціал там дивовижний. Та й зрештою, слухайте, а коли ви будували північні потоки, то що там? Про Холокост ніхто не згадував? То про що ж сьогоднішня Росія? Що таке російські скрепи? Церква, історія, культура, 9 травня, Велика Отечественна війна та пфу на вас. Єдина скрепа росіян і Росії – це Путін. Хтось про нього колись придумав, а всі згодом просто повірили і підтримали, що немає Путіна, немає Росії. При тому, що цікаво, в розрізі останніх подій цілком ймовірно, що Росії першої ж і не стане, а Путін це побачить, як він особисто своїми діями і війною розвалив свою країну. Ну, а допоки всі, геть усі, і мертві, і ненароджені зобов'язані грудьми затуляти репутацію, дупу та холодильник Путіна. Особливо в тих випадках, коли хтось наважується запитати, а чи не засидівся дід на своєму троні?
Вот невеселые товарищи, значит, наш Гудвин великий ужасный, как он сам про себя думает, засиделся. Эти 5 лет бились, 5 лет, а ему насрать на все. Вот и все. Спасибо большое. До свидания.
Это вы о ком, уважаемый?
О ком?
О ком это вы?
Ну, кто у нас Гудвин великий уже? Четверть века сидит, пересидел уже всех, только до Сталина остался пересидеть.
Что? Ну и что, дорогой мой человек? А разве не было людей, которые сидели больше на этой должности?
Ну и что?
Или ты несешь булду, а? Человек, Искандер. А вы не слышали, что на должности люди были по 28, по 30 лет? Искандер, не были? Неужели в Татарстане такие недалекие, непросвещенные люди, безграмотные, а? Понимаете? Ну что вы сказали? Ну да, сидит и так далее. Что? Но вы-то, вы же ничего не можете. Он что-то делает, а вы ничего не можете. Понимаете? Вы просто жалкий индивид, который кушает и какает, и все, ничего больше не делает для страны. Вот так я вам бы ответил. Вот он сидит, сидит, да, сидит, может быть, еще посидит лет 5, посидит, да. А вы не хотите ничего признать, что он сделал для страны, а?
Зачем?
Уважаемые, алло, алло, а? А, не хотите, да? Как ваша Татария там <coughs> кое-что делала, чтобы, может, выйти из состава России. Вам напомнить, да? Или нет? Это такие, как вы, воду хотели мутить, уважаемые. Я понимаю, что люди по-разному относятся к главе государства. По-разному, дорогой мой человек. Искандер, да. Но вы, кроме вот этого плева, кроме слюны в этом, вы же ничего убедительного не сказали. А может, вы скажете, кто-то скажет, что он спас страну, Россию от развала? Алло, а?
А того, что Татария не оказалась за пределами России, может, он этого сделал? А он сделал тоже этого, а? А Чечня отваливалась от нас, а? Кто ее сохранил в составе? Вы не хотите... О, боже мой, зачем мне тратить на это?
Виктор Николаевич.
Дивовижно, а може, люди і ненавидять Путіна саме за те, що він не випускає національні республіки зі складу Російської Федерації. Та я теж, насправді, не хочу витрачати час на даремні розповіді. Але, що цікаво, інтриги, розслідування сенсацій. Тепер стало ясно, для чого, точніше, для кого воєнний злочинець Путін напівмертвими руками хапається за владу і ось вже понад 25 років лишається лідером Російської Федерації. Дід планує у спадок передати владу синові. Так-так, вам не почулося. В цього чорта є ще й син. Принаймні так стверджують деякі джерела. В мережу виклали фото із зображеннями найзасекреченішого сперматозоїда, що запліднив якусь дивну яйцеклітину, і вийшов із нього Іван Володимирович Путін. Він майже не спілкується з іншими хлопцями, відірваний від світу, проводить увесь час із охороною, гувернантками, вчителями, тобто веде такий собі класичний спосіб життя цесаревича. Як з'ясували журналісти, аж до осені 23-го року цього Івана ще дуже рідко можна було побачити на громадських заходах. На них, власне, і зроблені ці фото. Але потім ці виходи у світ припинилися. Ну добре, хоч до холодильника до татуся не поклали. Тож ось як воно буде. Треба триматися і триматися, жити і жити, допоки цей піздюк не виросте. І не можна буде йому передати як наступному Путіну свою владу. Ну а допоки одні діти ростуть, інші піздюки вже виросли. Петушара лапті Аладдіна образився на нас. Шакал, що 3 роки війни втікає від Збройних сил України, глибоко обурений через те, що українські військові сказали правду про нього. Хоча кожного з нас ще з дитинства вчать, що ну на правду не ображаються. Вона може бути неприємною, але ображатися немає сенсу. Наші хлопці по-чесному назвали кадирівців півнями. Ну це правда, ну come on. На Курщині Збройні сили України трусливо наступали, пока кадыровцы храбро отступали и убегали от наших. На Білгородщині Збройні сили України знову не знайшли кадирівців на території Росії. Ну і як же, звісно, не згадати, що кадирівці 2 дні їхали, 2 дні їхали, аби спинити колись бунт Пригожина. І так на нього і не встигли. Тобто воювати проти мирного населення – велетні, стріляти по кущам – снайпери, віджимати майно – перші, йти в бій – дон-дон-дон-дін-дон, ні-ні, мама не пускає. Тож, коли Апті призначає стрілку нашим військовим, в мене виникає єдине питання, яке хочеться поставити. Ви у мокрому одразу прийдете чи візьмете із собою змінку?
225-ю бригаду, петушиной бригады. Мы вам, как говорится, приглашение отправляем. Приходите к нам все, именно на тот участок, где находится спецназ Ахмат. Мы вас ждем и очень рады, когда вы приходите туда, именно где находимся мы. Попробуйте еще раз, как говорится, отправить как можно больше своих бойцов именно на наш участок, потому что мы готовы вас встретить и очень будем рады этому. 225-й петушиной бригаде привет от командира спецназа Ахмат генерала Алаудинова.
Ой. Це, знаєте, ремейк на легендарний фільм «Поймай меня, если сможешь». Отправляйте как можно больше. Куда? Где именно вы воюете? Мы уже не только на территории Украины вас искали, мы уже пошли в Россию, а вас и там нет. При тому я нарешті зрозуміла, чому Кадиров тримає своїх псів подалі від фронту. Всьому є, як і завжди, друзі, своє пояснення. Певно, він розуміє, яка рваніна почнеться вже після війни, і що йому потрібні найманці, які зможуть його захистити від СВОшників, від безладу, погромів та замахів, які лавиною пройдуться обов'язково по Росії. Там вже розуміють, що ті, хто повертаються із СВО, в рази небезпечніші навіть за зеків, яких випускали для СВО. Держава робить все, аби цей відпрацьований матеріал ніколи не повернувся додому. І якщо їх всіх треба буде покласти в український ґрунт, Путін до цього готовий.
Ну, а вы обращались наверх с этим вопросом, почему там одни воюют до последнего, а другие условно сидят дома на диване.
Ну, такое впечатление, как будто у нас государство просто стремается расширить вот этот самый мобилизационный резерв из подготовленных людей. Ну, господи, ну.
Может быть, потому что оттуда приходят люди уже совсем другими. Они не боятся многих вещей. Они многое повидали.
Да, такое впечатление, что государство рассматривает этих людей, вот, скажем так, более контуженных, чем я, вот, хотя, возможно, и меня тоже, да, как фактор внутриполитического риска. Почему-то угрозу видят в ветеранах. Опять же, это так расходится со словами, там, ветераны СВО, гордость страны.
А наше государство, возникает такое ощущение, не сильно заинтересовано, чтобы у нас мужчины были многие с боевым опытом, чего-то они опасаются, ну.
Та я нагадаю, що Росія втрачає не тільки на фронті щоденно чоловіків, але й в тилу вони теж дохнуть як мухи і перетворюються на овочі. Знаєте, чому я не вірю жодному слову, жодній емоції Маргарити Сімонян?
Бо особисте горе її не змінило. А так не буває. Не змусило замислитись, що ж ти, тварь, по життю зробила не так. Скільки болю та страждань ти спричинила і принесла іншим. А от всі ті ох, ах, це просто гра. Маска давно приросла до обличчя, а прошивка зроблена у російських пропагандистів таким чином, що люблять вони щиро тільки Путіна та гроші, гроші і Путіна. Бо все інтерв'ю, яке ми розбираємо вже не перший випуск, там все одно згадується СВО, війна, режим, ненависть і злоба. Слова не сходяться із діями. Хрест на грудях, але чортів хвіст все одно у штанях. Вони перевертні. І саме тому ось так Бог їх і карає.
Я был здесь в декабре. Он говорит, а вот Маргарита вот, ну, и много умнее меня. Я с этим просто в какой-то момент смирился и принял.
Все время мне это говорил, я всегда злилась, что он так говорит.
И к Богу ближе. И это мне очень много дало. Она меня научила прощать. Она меня научила прощать.
Это правда.
Он это сказал несколько раз. Поставьте. А вот это правило, надо прощать людей, этому выучились.
Да, я совершенно кардинальным образом, мне кажется, изменился. С юности только дебил не меняется, по большому счету. Но я думаю, с точки зрения меня, там, 10-летней давности, не говоря уже 15-летней давности, я изменился. Но тут еще и благодаря Маргарите, конечно, потому что она глубоко, как мне кажется, воцерковленный человек. И есть какие-то вещи, которые и не поспоришь. Ну, и так лучше, как бы и для души делать, и для себя.
А как это так происходит? Ты же не говорила ему, что Тигран там надо прощать. Это же как-то органично по-другому происходит.
Как это говорила?
А как?
Говорила. Я тебе расскажу, что он имеет в виду.
А говорила?
Ну, послушай, мы живем в тяжелом, сложном мире, да? Ты сам прекрасно знаешь. Ну, вообще любой мир, когда у тебя большая карьера, когда ты занимаешь какие-то позиции, когда ты известный человек, это связано с огромным количеством интриг вокруг тебя, безумным количеством каких-то подстав, еще вся эта публичность, кто-то тебя ненавидит, кто-то против твоих взглядов, у кого-то это просто работа тебя ненавидеть и каждый день постить какие-то гадости, там какие-то псевдорасследования, непонятно что. И Тигран всегда с недоумением мне говорил: послушай, ты же знаешь, кто сделал вот эту гадость против тебя. Я говорю, да, я знаю. И что, ты не будешь отвечать? Я говорю, нет. Ты же можешь уничтожить человека этого.
Говорю, я не буду. Вообще ничего не сделаешь? Я говорю, нет, пальцем не пошевелю. Как ты так можешь? Это неправильно, так нельзя. Тебя сожрут, надо отвечать. Но он же мужчина, понимаешь, у него тем более такой вот темпераментный, южный. Обязательно надо отвечать, нельзя спускать. Ну ты что, ты скоро тебе там плеснут, по-моему, в лицо, и ты промолчишь. Я говорю, да.
Дивовижно, що після всього сказаного це ж ніяк не відбувається, наприклад, на українському питанні. Ну, тобто, радіти, коли бомблять Україну, це супер. Але зрештою, все інше Маргарита Сімоньян щиро пробачає. Саме тому за неї я не переживаю і не співпереживаю. А от за кого переживаю, так це за Марію Захарову. Як тільки я сьогодні побачила останнє інтерв'ю Олега Царьова, то в мене виникло таке враження, що тепер не вона амбасадорка всіх дешевих наливайок Росії, а зрадник і перебіжчик Царьов забрав її пляшку першості собі. Чи то він так просто орієнтується тепер на азійський світ? Одним словом, зрадник так опух, що вже навіть очей не видно. І я знаю чому. Знаю, чому він п'є. Знаю, чому вони всі п'ють і заливають горькою. Бо все, що вони собі придумали, намалювали, в що самі повірили, міфи, які вони створили, все розвалюється на очах. Ані тобі якихось перемог, про які вони мріяли, ані другої армії світу. Сам Царьов каже, що єдина сильна сторона Росії – це створювати міфи, малювати ілюзії, що вони непереможні, що мають надпотужну силу. А як дійшло до війни з маленькою, крихітною, слабкою Україною, так Росія і обісралась.
По-своему талантливы.
По-своему.
Да, мы настолько умело могли создавать мифы, что вот мы настолько тогда создали вот ощущение этой армии, которая вторая в мире и все такое. Знаете, ладно, Соединенные Штаты в это поверили, мы сами поверили. Это была большая ошибка очень, что так получилось.
А какая на самом деле мы армия?
Мы не должны были заходить столь малыми силами в Украину.
Мене, знаєте, завжди вчили, що кількість не переростає в якість. Бо у вас заходить і заходить, заходить і заходить, ви б'єте, ви застосовуєте ракети, безпілотники, ви придумаєте нові і нові способи нас перемогти, але, здається, річ не зовсім в цьому. Але сьогодні програма не про це. Нарешті, друзі, наостанок важливе. Таємниця смерті Папи Римського розкрито. Ну, а заодно і королеви Єлизавети.
Так, ви, певно, могли би здогадатися, що мова йде про нашу причетність, точніше, про причетність президента України. Виявляється, існує таке собі прокляття Зеленського. Притому тримається це прокляття міцно. Пів року тому, у жовтні минулого року, Зеленський зустрічався із Папою Римським. І ось нарешті, нарешті смерть настала. Але знаєте, про що я подумала? А Гаспарян мені в цьому допоміг. Це ж виходить для нас певний порятунок. Якщо Зеленський на відстані вміє вбивати людей після зустрічі із ними, а в першому сюжеті я вам розповідала про те, як Путін із штанішок вистрибує, як хоче зустрітися із Зе, може, ось він, кінець війни.
Римский Франциск. Ну, меня сложно заподозрить в какой-то любви к папскому престолу. Ересь экуменизма — это точно не мой вид спорта. Тут интересно то, что это очередная просто жертва проклятия обмутка в пижаме. Ну, просто вот вдумайтесь, да, вот бабушка-императрица была в Великобритании.
Угу.
Она пережила всех. Она спускала фрегат на воду для борьбы с фюрером Великогерманского рейха. Но стоило только <clears throat> миру явиться вот этому деятелю, <coughs> все, арцы и воду концы. Ну, правда, тут на паях с Лизуськой. Действительно, бабушка видела многое. В относительно хорошем возрасте застала Битлз, оценила Black Sabbath, дождалась Sex Pistols, вздрогнула от Motorhead, но ничто ее не брало, кроме вот Лизуськи и обмутка в пижаме. Теперь Папа Римский. Вы вообще понимаете, сколько политиков полегло уже после встречи с этим чертом? Удивительно. Главное, что желающие все равно находятся.
Тобто вирішено, все ж таки Зе точно треба зустрічатися із Путіним. Будемо сподіватися, що ця зустріч може відбутися вже незабаром. А просто зараз що? Правильно. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, скажіть, чи вірите ви в прокляття від Зе. Не забувайте підтримувати незалежну журналістику, фінансово допомогти команді YouTube каналу Курбанова Лайф ви можете за допомогою всіх реквізитів, наявних в описі до нашого випуску, або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Лайф.
Дякую, що були разом із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!